Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги зараз буде огляд Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Тобто це максимальна модель на тридцять п'ять кінських сил з повним приводом, з великими колесами і в дуже гарному, ідеальному стані, так як це тільки свіжо зібраний, свіжо привезений міні-трактор. Давайте його оглянемо. Пам'ятаємо, що це був рестайлінг моделі на двадцять чотири кінських сили, який візуально ідентичний, але, е, методом форсування двигуна якимось зробили його на одинадцять кінських сил потужнішим. Ось, е, маркування цього двигуна у нас С Ф три Б тридцять п'ять Т. двісті двадцять п'ять кілограм, робочий об'єм тисяча дев'ятсот сім кубічних сантиметрів. Ось, і в кіловатах двадцять п'ять і сім кіловат видає потужність цей двигун. По якості ДТЗ-шної техніки тут питань немає. Вона виготовляється, збирається у нас в Україні. Є всі необхідні мануали, журнали, газети, а, що де як обслуговувати, скільки масла треба сюди, як часто це все мастити, скільки мастила треба в коробку, яке мастило, куди, краще, в який сезон, літо, зима чи осінь. Ось ця вся інформація доступна на ринку, тому в цілому, е, технічно цей, е, міні-трактор нам уже добре знайомий. Електрика також тут все уложено досить грамотно, тобто на своїх місцях, а, досить продумано, немає ніяких таких, е, зауважень по тому, щоб десь воно було у відкритому доступі не заізольовано. Акумулятор у нас тут на вісімдесят ампер, вісімдесятка, досить потужний. А, капот на газових опорах, і в нас також є адекватний замок капота. Фари в нас звичайні галогені, і тут, як завжди, у нас є ось такий от органайзер. Це у нас ось сюди. Бачите, це, мабуть, підкачувати подушку, на якій сидить оператор трактора. Ось і сюди цей ковпачок вставляється, бачите. Все в ньому є, резина досить нормальна така. А це ковпачок на вал відбору потужності. І він закривається, шплінт з пружинкою. Так, давайте його закриємо. Де він тут? Це все накручується. Давайте. Чи не накручується сюди? То вроді би должен закручуватись. Окей. І шплінт десь відпав. Давайте глянемо, звідки він міг відпасти.
Тут все закрито. Тут так само. Тут так само. Вон там зашплінтовано. Десь якийсь один шплінт з нього загубився. Давайте знаємо, зробимо так. Закріпимо його сюди, а там уже знайдеться. Або можете навіть не з нього. Ну, якщо вже ззаду, дивіться, є розетка для причепа. Трьохточечка, В В П у нас щитком іде. Тут все скручується, регулюється в будь-яких діапазонах. Є, бачите, шплінтики заводські сюди на яблучка. Також один комплект гідровиходів. Все це змащується гарним свіженьким літолом. Ось е, стаємо за міні. Такі катафоти, бачите, звичайний, пластиковий, кожух для них зроблений. Тут у нас ще додаткові отражателі стоять. Ось, і е, щиток, який захищає салон від потрапляння в нього бруду. Тут також є щиток з підсвіткою для номера. І в цілому ось так. А, гарної якості передній міст, тут з гарним виворотом, повний привід, є можливість блокіровки в нас, наскільки я пам'ятаю. А, хоча пам'ятаю, що десь її і не було. H P X, давайте оглянемо його салон. Сидиш високо, бачиш далеко. А, далі, кермо у нас тут з такого м'якого пластику. Потім, що тут у нас ще є? Реверс, звичайно. Да, є блокіровка, ось ножна педалька, роздільна педаль гальм, акселератор. Коробка на три передачі у нас. Ось по цей бік у нас є управління гідравлікою. Тут підключення повного або заднього тільки лише приводу. І вал відбору потужності, який на п'ятсот сорок обертів у нас використовується. Потім а, зеркала заднього виду у нас на нормальних ось таких виносах. Вже давайте увімкнемо приборну панель, у нас вимкнена. Давайте увімкнемо масу. Де вона там? Вона має бути з того боку, да. Все, вмикаємо приборку. Ось вона така із Ж К-дисплеєм і є аналоговий ще прибор зі стрілками. Бачите, показує досить багато значень. Всі, які необхідні для керування трактором, він якраз і показує.
Бачимо. Потім тут у нас вмикається аварієчка, тут управління світлом, ближній, дальній, підсвітка і також повороти. Щеплення у нас іде однодискове, хтось тут, тут теж здоровий сидів, якийсь дядько. Так, відсунувся назад далеко. Окей. Ось у нас вимкнення щеплення. Зручно. Реверс. Потім, що ще? Це у нас управління ручним газом. Та і в цілому все. З додаткового комфорту, я помітив, тут є у нас прикурювач. Ось, можна під'єднати якийсь електроприлад або зарядку. Той же самий пилосос чи ще щось. Це плюс. І ось глушіння міні-трактора. І в нас регулюється рульова куліса. Давайте гляньте. О, в такому діапазоні. Що є також досить е, гарною перевагою. Гальма у нас ось тут. Таким чином тут є ще стоянкове гальмо реалізоване, бачите. Ну і давайте його запустимо. Перша передача, реверс вперед. Поїхали. Це в нас повишені передачі. Виворот руля. Гарний. Давайте спробуємо понижену передачу. Зараз. Це має бути. Це в нас, походу, ні, не може бути, що це вмикався повний привід. Щось тут я не розібрався з пониженими і повишеними. А, да, дивіться, це в нас понижена тепер. Все вірно. Сам механізм трошки не притертий. А ну, так, реверс назад, все є. Це в нас перша понижена. Дивіться, тепер це в нас друга понижена. Тепер вперед.
І третя. Це в нас, нагадую, ще понижена передача. Зручна ручка, щоб триматися, бачите. І виворот досить таки хороший. Давайте, реверс назад. Гальма варто відрегулювати, бо тільки в кінці беруть. І реверс вперед. Так, так, зупиняємо. Глушимо техніку. Ось. Обов'язково вимкнемо масу. От. І все. А, коштує він, а я вже казав, скільки він коштує? Давайте ще раз скажу. А, хоча должен був. сім тисяч триста п'ятдесят доларів. Ось. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую за увагу.